Ух, хтось так пручається. Ну, звісно, хто це, я знаю, це смугастий розбійничок. Окунчик ось такий дебелий. Дебелий окунь. Гарнюня. Ну що, це, це смугастик обвідного каналу. Перший в сезоні дві тисячі вісімнадцять дві тисячі дев'ятнадцять. Одразу такий симпатичненький. Як завжди, легенький тюк. І він на гачечку. Обережненько знімаємо з гачка і відпускаємо. Я навіть не знаю, кого він повинен погукати. Може, бабушку? Бабцю з дідом. Добрий початок. Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Трофей, а з вами я, Олександр Радченко. Як вже здогадалися, ми знаходимося на обвідному каналі Київського водосховища, де розпочинаємо новий сезон ловлі майже зимового окуня. Чудовий туманний ранок. Вже трохи так туман розвидняється, бо ми приїхали, було зовсім протилежного берега, так він був такий димці напівпрозорій. Тиша, штиль, що, скажімо так, доволі рідке явище для кінця осені. Тут зазвичай дме вітерець, а зараз настільки комфортно, класно, ще й тепло, хоча вже майже листопад. Вода ще не така вже холодна, але рибка вже така пасивна. Я спочатку спробував пошукати активну рибу, поставив чотири грама грузик та твістер два дюйми Моторойл. Швиденько простукав Там десь п'ять-сім закидів, нуль. Потім поміняв вже на звичну приманку для цієї пори року. Це маленький віброхвіст один і шість дюйма на двох грамах. І дуже плавна анімація без різких рухів. І ось окунчика вже піймав. І було ще декілька таких несміливих дотиків окунця до приманки. Зараз ми будемо ще намагатися змінювати приманки, розбиратися, що йому наразі треба. Але початок добрий. Тут навіть було по пару сплесків щучки. Невеличка зубата полювала на малька. Трохи збільшив вагу, три грами. І зараз така вже анімація майже на місці. Там травичка ще є з паузами. Така вже майже зимова. Тому що окунь зараз якийсь пасивний. Там трава. Там ще трава, треба трішки повернутися сюди. І одразу ж дуже потужне клювання. Бачите, у нас окунчик дуже тішить розміром. Ну, це менше, ніж був перший, але все одно. Хробачок спрацював. Ну, він не може не спрацювати, я ж знаю, що я ставлю. Ось. Підібрав приманку, підібрав анімацію. І всі клювання як під копирку. Все однакове. На місці. О, це вже трохи побільше окунчик, ну хоча такий же невеличкий. Ах, я обожнюю обвідний канал. Восені, взимку та навесні красень. Такий роз... розшепурився, зябра відкрив, плавець верхній, гарнюня.
І гарний окунчик. Бачите? Хе-хе-хе. Який гарнюнька. Як завжди, такий дуже світлий, тому що вода каламутна і дно таке пісок і мул. І він доволі такий світленький, не такий красивий, як окунь, який живе, припустимо, там на Дніпрі, на Десні, у, у траві. Він там такий смарагдовий, яскравий, а тут такий він світленький, але жаданий, від того не менш. Ну, бачите, трохи є розуміння в мене, де, що і як, і вдається. Ми стоїмо на одній точці і ловимо рибу. До того ми так пройшлись берегом і ось на... знайшли саме тут. Клює на паузі. Ще один. Ах, як же ж добре, що воно клює. Опа. Опачки. О, а цей, бачите, клюнув, підбагрився знизу, придавив приманочку і попав на гачочок. Ось такий. Ну, вже, мабуть, треба, щоб такий гукав татка або мамку. Так, ну тут клює, тут все ловиться, тут все добре. Треба ще десь пошукати рибу. Зараз ще кілька закидів. Підемо, прогуляємося по берегу. Там є далі трохи інший рельєф, там є ямка, може там якийсь трофейчик трапиться.
Змінив приманку на такого дводюймового слага, повісив п'ять грам, грузик. п'ять закидів або шість, жодного контакту з рибою. Тому треба міняти. А ще, отам, де стирчить ота палка, тільки що чавкав окунь, такий невеличкий котел. Ми туди не підемо, а от докинути туди, я, на жаль, не взяв з собою нічого, окрім гуми, але докинути туди я можу і так у товщі води провести щось можу. Тому зараз спробую це зробити. Це дуже цікаво. Може ще й зловлю, тільки треба зрозуміти, яку приманку причепити. Ось яка активна. О, ось. Ось вона. Ось такий невеличкий віброхвіст на джиг-голівці з дуже такою немаленькою п'яткою і активною грою. От їм добре ловити у товщі води. Ну, звісно, вже окунь міг звідти десь подітися, але перевірити можна. Опа, бачите, спрацювало. Хе-хе. Спрацювало. Я собою пишаюся. Бачите, де він? Треба дивитися завжди по сторонах. Дивитися, як себе поводить риба. Так, сонечко, ну-ка віддай. У мене це єдиний віброхвіст. Всі інші такого типу з'їли твої друзі на Десні влітку. Ось. І ось. І ось. Ну, сподіватися, що там буде багато риби. Це ні, все, все ж таки зграйка. Вона буде полохлива. Якщо я ще одного упіймаю, це буде дуже добре. Така собі рівномірочка з... через де, десь через кожні три оберти котушки я різко віддаю шнур. Приманка починає різко падати вертикально вниз. І це провокує гарно рибу на атаку, якщо вона, звісно, є там хижа. Ще закид. От туди. Поїхали. Крутим, крутим, крутим. Опа. Опа, спрацювало. <laughs> Ай. Треба кидати трох, трохи на глибину і вести під кутом. Ну, добрячий окунчик, дивіться. Хе-хе. Їх, який.
Я щасливий. <laughs> А, віброхвіст. Окунь. Я. Пливи собі, сонечко. От бачите, інколи і не треба кидати десь далеко на глибину, а дивитися осторонь. Цікаво, якщо б я взяв з собою коливалочки, я вважаю, що клював би дуже добряче. Воблер таке, тому, тому що трійники... А, зійшов. І чіплялося би за траву. А коливалочка з одинарним гачком добре проходила травку і не чіпляла би. Ну, як і джига. Зграйка стоїть, бачите? Два окуня впіймав, ще кілька клювань було. Тобто вона нікуди поки не дівається. Ну, взагалі можна так ходити і ловити. Може, вже і все. Ні, ще не налякав. Вже майже тут під ногами було. Опа. Ще один, трохи менше. Ай. Але жадібно клює, жадібно ковтає. Хм. Обожнюю окуня. Я, звісно, люблю всяку рибу ловити. Але окунь, мабуть, на першому місці. І, до речі, було б цікаво, що тут половити бо його попером та волкером, топвотерами. Завжди треба мати в арсеналі джиголовку класичну. Дуже часто густо вона стає в нагоді набагато краще, аніж шарнірне з'єднання. Особливо це стосується невеличких віброхвостів. У мене було багато випадків, коли віброхвіст один і той же на джиголівці працював набагато краще, аніж він же на шарнірному монтажі. Тому така снасть повинна бути завжди під рукою. Так, ну, таки я, мабуть, рибку всю тут налякав. Зграйка пішла. Я все ж таки спробую добити ще там глибину ямку. Поставлю невеличкого твістера і зараз чотири грами буде досить, мабуть. Ще. Так, ну, да. Ще покидаю ямку, а може хтось сюди ще прийде. І знову половимо на мілині.
Добре полетіло. Це твістер, це вже не хробачок. Треба робити більш активну анімацію, щоб хвостик грав. Але паузи можна робити теж. Поки твістер падає, валиться, це провокує окуня. Я, може, не докидаю кілька метрів туди, куди треба. Хочеться ще далі кинути, але вже більше, більшу вагу ставити не хочу, бо гупати по дну поки це не варіант. Все ж таки треба плавну анімацію легеньку. Але я зараз знаю, що я зроблю. Є у мене одна річ, яка допоможе мені кинути далі. Тільки вам, тільки на телеканалі Трофей. Ось така складна суміш силіконів Iron Fish, розроблена спеціально для осені, зими, для низьких температур. Вона захищає шнур, робить від обмерзання. До речі, ця пляшка, ця суміш не замерзає навіть у морозильній камері. Це перевіряли. Просичуємо нею нашу шпульку, масив шнура небагато. Так, щоб от все. Багато не треба. Ховаємо. Ну, покриваю шнур такою тоненькою-тоненькою плівкою. Він стає більш слизьким, зменшується тертя у кільцях. Ну і звісно, якщо зменшується тертя у кільцях, шнур більш слизький, то дальність закиду буде набагато, ну, не кажу, що прям набагато у два рази, але буде далі. Зараз ми це і перевіримо. Ну, полетіло добре. Також ця суміш силіконова ще подовжує вік життя того шнура. Е, нею можна прискати не тільки шнур, але й жилку. Воно дуже добре. Жилка буде, не буде пересихати. І теж строк її експлуатації буде більший, збільшуватись. Ось така в мене є чарівна пляшечка.
Поки ми тут ловили на глибині, я так все краєм ока дивився на берегову лінію, і майже по всій була помічена якась поверхнева активність. Тому я думаю, що треба зараз так тихенько йти уздовж води, кидати на мілину і ловити активну рибку. Е, може це буде окунь, а може це буде щучка. Поки продовжимо так. Два-три закиди і йдемо далі. Якщо активна риба є, вона одразу себе покаже. Опа, бачите? Я ж казав, якщо активна риба є, вона одразу хапає. Ну, чому ж розмір такий, ви бачите? Який приємний розмір. Віброхвіст, джиголівка. Працює. Ну, відпускаємо, звісно. Знову теж місце. Ось так. І поїхали. Під ногами. Так обережненько, так всмоктував, але ж я все відчуваю. О, бачите, цей живе трохи у травці, він такий, ну, трохи більш яскравий, аніж ті, що я брав з глибини. Ну, трохи темненький. Такий жиробасик. Ні, ще кину, <laughs> а потім буду просуватися. Як тут риба є, так чого ж її не ловити? Це травиця. Ну, пішли далі, що на одному місці стоїти. Мені така ловля більш до вподоби, ніж так на глибині джигувати, це цікавіше. Але йти треба тихенько.
Травичка заважає. Злетів. Два грами, той же твістер, вже кидаю недалеко. І ось він під травичкою схопив. Та й досить. Нам річка подарувала чудовий ранок. На цьому будемо завершувати нашу передачу. А з вами був Олександр Радченко. До нових зустрічей на телеканалі Трофей. Кілька закидів тому оператор став так трохи за мною, щось там знімав, а я на закиді мало не вчепив його за вухо гачком. Тож треба бути обережним в таких ситуаціях. До речі, в мене був випадок, коли мене впіймали на гачок воблера, на трійник. Мабуть, то був самий великий трофей того, хто мене упіймав. Ми в човнику рибалили з хлопцем Олегом. І так стояли спинами один до одного. Ну, знаєте, воно в якийсь момент спочатку, спочатку так контролюєш, де хто стоїть, де закид, а потім вже, особливо коли клює, розслабляєшся і вже кидаєш, не дивлячись. І так і трапилось. Я стою і відчуваю, що в мене щось так по плечу, по волоссям, та тут щось так чіпнуло і щось так сіпається. Я і гадки не мав, що то воблер, тому що, ну, виявляється, у вусі немає яких, ніяких нервових закінчень, воно просто було не боляче. Але коли я повернувся і побачив очі Олега, вони такі, знаєте, були як... Знову сход. Як у того лінивця, ото є такий ролик, вони так ух! Він так зблід, не знав, що робити, а я кажу, зачекай. Не треба нічого витаскувати. Бери фотоапарат та знімай. Ну, телефон. І он, він зняв кілька кадрів, <laughs> як в мене в вусі стирчить воблер Джексон Карась. Ну, на моє щастя, там такі тупі трійнички, тому його вийняли без проблем. Та він і не вліз так же глибоко. А тут у нас на кожній проводці клює. Це вухо, це таке. А якщо в пальці там або в обличчя попадає, то, звісно, без хірургічного втручання вже не обійтися і треба бути обережним.